Через війну, яку розпочала Росія, десятки тисяч українців залишилися без роботи. Тисячі підприємств припинили своє існування або змушені переміститися в інший регіон. Що робити працівникам, які в один момент стали безробітними або постали перед вибором погоджуватися на зовсім інші умови роботи чи меншу зарплату? Як захистити свої трудові права і куди можна звернутися за цим захистом? Я Марія Скиба, це програма «Є вихід», і на ці питання будемо шукати відповіді разом з адвокаткою, експерткою з трудових спорів Іреною Числовською. Вітання вам, пані Ірино.
Щиро дякую.
Отже, розпочнемо з того, що робити підприємцям, якщо раптом потрібно закривати вид своєї діяльності, свій бізнес, як правильно вчинити з людьми, які працюють на тебе?
Якщо ми говоримо про дотримання вимог трудового законодавства, то дана вимога залишилася незмінною. Працівників про наступне скорочення штату або його зменшення цього штату потрібно повідомити за 2 місяці. Таким чином, щоб кожен працівник міг розраховувати на своє майбутнє, міг спланувати свої подальші дії і готуватися, можливо, підшуковувати підходящу роботу і бути готовим до такого звільнення.
Ці зміни якось пов'язані з введенням воєнного стану? Чи ми живемо так, як це було до початку повномасштабної війни, за трудовим кодексом, чи все ж таки можна шукати якісь зміни і якісь такі підводні камені?
Так, зміни були запроваджені, вони були запроваджені на період дії воєнного стану і будуть діяти до тих пір, поки в нашій країні буде війна. Чинним на даний момент законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану визначені певні нові правила, певні коригування до чинного трудового законодавства. Що стосується скорочення працівників, вимога щодо дотримання двохмісячного строку, вона залишилася незмінною. В той же час є певні коми, є певні виключення для підприємств, які знаходяться в зоні бойових дій, які знаходяться на окупованій території або, до прикладу, знищені, потужності яких знищені внаслідок збройної агресії відносно України. В таких випадках процедура звільнення працівника може відбуватися за скороченою процедурою. Але я наголошую на тому, що в усіх інших випадках строки не змінювалися.
Чи маємо ми статистику, скільки станом на зараз є безробітних в Україні і кого ми можемо враховувати тут?
Статистика є, вона обліковується кожен місяць. Центри зайнятості дану інформацію акумулюють, і станом на 1 березня у відповідності до даних центрів зайнятості в Україні значиться 150 тисяч безробітних. Але давайте будемо чесними в даному питанні. Не всі звільнені працівники стають на облік у зв'язку із безробіттям.
Угу.
Багато чоловіки по відомим причинам також не стають на облік у центрі зайнятості. Велика кількість працівників, на жаль, і це є реальною проблемою нашої держави, працюють нелегально і не перебувають на обліку у центрі зайнятості як безробітні. Тому, як на мене, вказана цифра щонайменше вдвічі є більшою, якщо не втричі.
От цікаво, ті, хто працюють нелегально, очевидно, що і для них правила звільнення є абсолютно, ну, іноді не такими правильними й добрими, якими би це могло бути. Це означає, що зараз все ж таки в Україні зберігається тенденція до того, що краще працювати офіційно, і українці дотримуються цього, чи ні, от з вашого досвіду?
Краще працювати офіційно, тому що офіційна зайнятість – це в першу чергу гарантія для працівника, гарантія на отримання щорічної відпустки, гарантія на отримання заробітної плати офіційної, гарантія нарахування страхового стажу, який в подальшому дає право на одержання пенсії, гарантії на випадок нещасного випадку чи професійного захворювання на виробництві, гарантії при звільненні, у відповідності до яких особа у випадку звільнення отримує вихідну допомогу, якщо вона має на неї право, або отримує компенсацію за невикористану відпустку.
Угу.
На відміну від офіційно працевлаштованих працівників, люди, які працюють нелегально або в сіру, як ми це називаємо, отримують зарплату в конверті, частково отримують заробітну плату в мінімальному розмірі, а решту отримують в конверті.
Угу.
Це поширена практика, я зараз не розкажу нічого нового для всіх нас.
Угу.
На превеликий жаль, відповідності і суми при звільненні будуть значно меншими. І у випадку наявності конфлікту по заробітній платі, по заборгованості по заробітній платі, той максимум, який ми зможемо отримати в суді при захисті права на заробітну плату, буде та мінімальна заробітна плата, яку він отримував офіційно. Про решту сум говорити складно, тому що безпосередньо дуже складно довести, що вказана особа в реальності отримувала не 7100 мінімальної заробітної плати, да, яка встановлена станом на 1 січня 2024 року, а отримувала там, до прикладу, 15 тисяч гривень.
Угу.
І суди в даній історії стають на сторону офіційної документації.
Це ж про те, що в трудовому договорі ви як роботодавець і я як ваш працівник майбутній, до прикладу, маємо чітко це прописати.
Обов'язково.
Що саме там має бути?
На даний момент трудове законодавство надає поки що нам можливість працювати не за трудовим договором, а приступати до виконання до роботи на підставі наказу про прийняття на роботу. Це стала практика, багато з людей працює по такій схемі. Як юрист, як представник працівників в трудових спорах, я наполягала і буду наполягати, що письмовий трудовий договір – це краще, з чого можуть розпочатися ваші трудові правовідносини, тому що це писані правила гри працівника і роботодавця, в якому ми визначаємо строк нашого трудового договору, в якому ми визначаємо характер праці, яку виконує працівник, визначаємо його робоче місце, визначаємо заробітну плату і, можливо, якісь преміальні, компенсаційні виплати.
Угу.
Передбачаємо в даному контракті, в договорі можна передбачити умови розірвання трудового договору і компенсаційні виплати у випадку, до прикладу, дострокового звільнення працівника, розмір відпустки, її тривалість, передбачення про те, чи є на роботі небезпечні чи шкідливі умови праці. Загалом оцей весь перелік істотних умов трудового договору, він визначений в Кодексі законів про працю, і його дотримання є обов'язковим при формуванні трудового договору. Від себе додам і в якості застереження для тих людей, які хвилюються. Ось, наприклад, мій такий міф існує, що мені запропонують трудовий договір, який є гіршим, ніж ті гарантії, які мені надані законом.
Угу.
Неправда, умови трудового договору, які суперечать чинному законодавству, або зменшують, або погіршують положення працівника у порівнянні з тими, які є передбачені чинним трудовим законодавством, є недійсними. Таких умов в трудовому договорі бути не може, або якщо вони якимось чином там з'являться і працівнику, який працює повний робочий день, якимось дивом роботодавець запропонує відпустку тривалістю 10 календарних днів, то такі положення трудового договору будуть недійсними.
Кого точно не можна звільняти зараз в час воєнного стану?
Категорії залишилися незмінними. Це вагітні жінки, жінки, які на утриманні, які доглядають за дітьми, які не досягли 3-річного віку, батьки, які самостійно виховують дитину до 14-річного віку, певні категорії інвалідів, молоді спеціалісти, для яких ця робота є першою, В тому числі не можуть бути звільнені без згоди органів опіки та піклування неповнолітні, тобто особи, які не досягли 18-річного віку.
Угу. Окрема категорія людей, жінок та чоловіків, які зараз є в лавах Збройних сил України. Як зараз це працює і яким законом або якими правилами це закріплено? Як їх можна звільняти чи не звільняти?
Кодексом законів про працю встановлені гарантії для мобілізованих працівників. На жаль, вказані гарантії зазнали деякого звуження і, розпочинаючи з липня 2022 року, перелік гарантій було звужено. На даний момент за мобілізованими працівниками зберігається їх робоче місце.
У нас є запитання від глядача. За яким мобілізованим працівником зберігається право на отримання середнього заробітку?
Щодо педагогічних працівників, це 100%, я знаю, що там зберігається середньомісячна заробітна плата, тому що є певна колізія між нормами Кодексу законів про працю та Закону України про освіту. Тому щодо мобілізованих педагогічних працівників, за ними зберігається середньомісячна заробітна плата.
Я так розумію, якщо це приватна компанія, то тоді це відбувається за рішенням керівництва.
Так. Так. Це 100%. Тут є питання гарантії, є питання волі роботодавця. Конструкція норми говорить про те, що може. В даному випадку, що надає компаніям, які позиціонують себе як лояльні до працівників, які позиціонують себе як відкриті для бізнесу, як відкриті на міжнародній арені. І я знаю приклади таких роботодавців, які, проявляючи повагу до своїх мобілізованих працівників, незважаючи на запроваджені в законі зміни, зберігають середньомісячний заробіток за своїми мобілізованими працівниками.
Угу. Наступне питання від нашого глядача. Роботодавець мене змушує звільнитися або перевестися на 0,5 ставки. Як я можу захистити свої права?
На жаль, і кожен, напевно, друге звернення, в тому числі від профспілковців, від працівників, пов'язане з, давайте називати це відпустка за власний рахунок, вона так називається в народі, і ми всі розуміємо, про що йде мова.
Угу.
Саме формулювання по собі мене змушують, мене заставляють, воно категорично неправильно, тому що заява про надання відпустки без збереження заробітної плати може бути подана тільки працівником. А відповідно і така відпустка може бути надана тільки якщо працівник того хоче. Аналогічне переведення на півставки. В даному випадку, на превеликий жаль, в умовах фактичної бездіяльності контролюючих інспекцій, заборони на проведення перевірок, І тривалістю судових процесів, які ми маємо на даний момент, працівнику нічого не залишається іншого, окрім самостійно якось захищати свої права і боротися, да, за своє, боротися за своє місце. Але ситуація, яка склалася, і, зокрема, і бездіяльність цих усіх органів, і тривалість, вона грає на руку таким роботодавцям, які примушують, які маніпулюють, які шантажують. В даному випадку моя порада працівнику – це 100% знати своє право про те, що я не буду писати таку заяву, якщо він її не може писати, і знати наслідки своїх дій, зокрема те, що роботодавець своїм наказом не може відправити його у відпустку, якщо такої згоди не було від працівника, не може перевести його на 0 півставки без повідомлення його про зміну істотних умов праці. Якщо примушування має систематичний характер, на боці такого працівника я би не продовжувала співпрацю з таким роботодавцем і шукала собі інше підходяще місце роботи.
Наступне питання від глядача. Чи може роботодавець примусити працівника виходити на роботу понаднормово? І які можуть бути підстави для цього?
На даний момент нормальна тривалість робочого тижня встановлена тривалістю 40 годин на тиждень. В окремих випадках в умовах воєнного стану для працівників критичної інфраструктури вказана тривалість робочого тижня може бути збільшена до 60 годин на тиждень. Але я повторюся, це не для всіх категорій працівників.
Угу.
Дуже багато недобросовісних роботодавців, які і близько не пов'язані з критичною інфраструктурою, тобто не забезпечать оборону, не забезпечать національну безпеку і економіку, почали шантажувати своїх працівників тим, що вони їх примусять працювати 60 годин на тиждень, і при цьому ніби деякі з них пішли ще далі і зазначали про те, що платити ми вам будемо як
Як за 40.
за 40, так. Понаднормові роботи, понадурочні роботи, тобто понад встановлену тривалість об'єктів, понад встановлену тривалість робочого тижня можуть бути запроваджені в окремих випадках. Вони пов'язані з необхідністю відвернення стихійного лиха чи, до прикладу, наслідків воєнних дій, вантажно-розвантажувальні роботи, якщо їх неможливо не завершити зараз, якщо це рухомий склад, який має рухатися далі. Тобто цей перелік випадків, він досить вичерпний, і на період воєнного стану він не збільшився. Так.
Пані Ірино, в нас є найпопулярніші міфи, ми зібрали. Дуже попросимо вас підтвердити або спростувати ті твердження, які я зараз назву. Отже, міф перший.
Давайте.
Під час воєнного стану роботодавець може не виплачувати заробітну плату. Це правда чи брехня?
Брехня, 100% брехня. В даному випадку поясню, роботодавець не звільняється від обов'язку виплачувати заробітну плату. Жодна з довідок ТПП, Торгово-промислової палати, про запровадження в Україні форс-мажорних обставин, і про це ми від роботодавців також чули, не є підставою для невиплати працівнику заробітної плати. Навіть якщо підприємство перебуває в окупованій території, до прикладу, чи воно не функціонує на даний момент з тих чи інших причин, у зв'язку із запровадженням воєнного стану роботодавець не звільняється від виплати заробітної плати. Так, він може бути звільнений від відповідальності за невиплату заробітної плати і штрафних санкцій відповідних, але він не буде звільнений від самого обов'язку врешті-решт розрахуватися з працівником.
І так, наступний міф. Переведення на дистанційну роботу передбачає зменшення заробітної плати. Дуже розповсюджене твердження і міф. Це правда чи брехня?
Багато хто стикнувся з цим питанням, особливо ті, хто переїхав і працював дистанційно. Брехня. Дистанційна робота – це просто зміна форми організації праці, але не зміна в питаннях оплати праці. На даний момент жодним положенням трудового законодавства не передбачена можливість зменшення заробітної плати у випадку переведення працівника на дистанційну форму роботи. Я більш того скажу, що якщо працівник організовує працю свого працівника дистанційно, він зобов'язаний надати усі, організувати його робоче місце і сприяти йому в організації його трудового процесу поза межами підприємства.
Наступне питання – це також те, про що нам писали глядачі, але хочу запитати вас, що таке мобінг? Поняття, яке також стосується трудових відносин. Як ви це можете пояснити?
Мобінг – це одна з форм дискримінації. Дискримінації за статтю, дискримінації за віком, типу ти ще молода і наївна. Це також буде вважатися мобінг, цькування по політичним поглядам, цькування у зв'язку із майновим станом, сукупність вказаних обставин, які мають місце в робочій атмосфері, будуть вважатися мобінгом.
Угу.
Для України це відносно нове поняття, незважаючи на те, що воно мусується вже тривалий час в колах Верховної Ради, серед правозахисних організацій.
Угу.
На даний момент єдиної практики правозастосування та й взагалі рішень з приводу притягнення працівника до відповідальності за мобінг на робочому місці і говорити про якусь однозначність судових процесів Ще не варто. Можливо,
Не готові до цього.
ми ще не готові, і мені здається, що рівень правосвідомості наших працівників, на жаль, свідчить про те, що люди не готові боротися за свої трудові права.
А з чого потрібно починати цю боротьбу?
На даний момент ми маємо безліч правозахисних організацій, які займаються трудовими правами. Ми маємо, які публікують інформацію, навіть на тих самих сайтах і Держпраці, і Центру зайнятості, і міських державних адміністрацій, і Міністерства соціальної політики, навіть є рубрики питання-відповіді.
Угу.
Тобто, маючи якісь питання, у випадку навіть глобального пошуку в інтернеті можна знайти відповідь, було б бажання. Але ж якщо ситуація все ж таки сталася на робочому місці, перший крок – це, я називаю його так, зі мною так не можна. Ми маємо заявити роботодавцю, бажано в письмовій формі, про те, що на даний момент ви збираєтеся порушити мої права. До прикладу, ви хочете мене відправити у неоплачувану відпустку. Ви мені про це заявили. Зверніться у будь-якому випадку письмово, тому що у майбутньому для суду все, що ви сказали, тет-а-тет вашому роботодавцю чи безпосередньому керівнику, не буде вважатися доказом, навіть якщо це було якось зафіксовано.
Угу.
Краще звернутися письмово для того, щоб у вас були докази відправлення і факту звернення до роботодавця. В приблизно 20-30 випадках роботодавець реагує на такі моменти.
Угу.
Тобто він вже оцінює людину, ага, він розумний, він знає, я не буду його зачіпати. І є такі моменти. Якщо на підприємці є профспілкова організація, діючий профком, я говорю про ті профкоми, які реально активні, які не співпрацюють з роботодавцем, а які працюють на захист працівників. Такий працівник, якщо він є членом профспілки, може звернутися за захистом безпосередньо до своєї профспілкової організації. Це як один із кроків. Якщо вказане порушення входить до спектру перевірок Державної інспекції праці, так, можна направити звернення до Державної інспекції з питань праці. На що реагують роботодавці? Реагують на сторонній вплив. По моїй практиці, навіть у випадках невиплати заробітної плати, несвоєчасної виплати заробітної плати, тільки після одержання адвокатського запиту чи звернення від юриста щодо умов невиплати заробітної плати і пояснення причин такої невиплати, заробітна плата виплачується в межах наступного тижня. Наступний крок, якщо всі попередні не дали свого результату, так, ми запрошуємо всіх до суду, але не слід забувати про строки.
Результатів.
На даний момент строки звернення до суду для працівників значно звужені.
Якщо ми оскаржимо неправомірне звільнення, то у такого працівника є 1 місяць для звернення до суду за захистом своїх трудових прав. Якщо ми оскаржимо невиплату заробітної плати, то у такого працівника є 3 місяці для звернення до суду з таким позовом. Ці строки є дуже звужені у порівнянні з тими, які діють, до прикладу, в інших цивільно-правових спорах. Тому своєю метою я ставлю також і інформування усіх і глядачів, і в тому числі і працівників.
Вирішувати питання одразу, так.
Одразу не відкладати, зверніться до юриста, якщо самі відчуваєте, що ви самі не можете впоратися, якщо ви не можете знайти той зразок позовної заяви. Зверніться до юриста вчасно.
А скільки часу зараз можуть розглядатися такі справи? Це ж в суді також може застрягнути.
В залежності, дуже довго, в залежності від регіону.
Угу.
Якщо ми говоримо про великі міста на кшталт Києва, то трудові спори можуть затягнутися тривалістю більше, ніж рік і два, на жаль. Якщо ми говоримо про місцеві суди невеликих містечок, знову ж таки, в залежності від навантаженості на даний суд, від кількості суддів, які там працюють, така тривалість може варіюватися приблизно від 6 місяців до року, але і це я говорю тільки за першу інстанцію, це я не говорю за апеляцію, за Верховний суд, тому що в деяких випадках такі справи розтягуються тривалістю на 3 роки.
Сподіваємося, що рішень буде багато на користь тієї сторони, яка має правду, це найважливіше.
100%.
І дякую вам дуже за пояснення і за відповіді на питання мої і на питання наших глядачів. Ірена Числовська була сьогодні в моїй студії, це адвокат та фахівець з трудових спорів. Спасибі вам. Отже, з'ясуємо, чи можуть вас звільнити тепер під час війни. Так, це можливо. Розберемося з причинами, за що вас можуть звільнити. Почнемо з причин, які не залежать від вашої кваліфікації чи професійних якостей. По-перше, це ліквідація або банкрутство підприємства чи скорочення штату працівників. Достроково розірвати з вами трудовий договір роботодавець може у випадку поновлення на роботі працівника, який виконував цю роботу до вас, або ж у випадку, якщо самого роботодавця мобілізували до війська. Звільнити можуть і з інших причин, приміром, за появу на роботі на підпитку або за банальний, здавалося б, прогул. Достатньо навіть 3 годин відсутності без поважних причин. Або ж ви не маєте достатньої кваліфікації, аби займати певну посаду. Причому статися це може і під час випробовувального періоду, і після його завершення. Ви ризикуєте втратити роботу, якщо систематично нехтуєте своїми посадовими обов'язками, особливо у тому випадку, якщо раніше ви вже отримували за це догани.
Звільнити можуть і тоді, коли вам відмовили у наданні допуску до державної таємниці, без якого ви не зможете виконувати свої обов'язки, або ж якщо ви не з'явилися на роботі більше 4 місяців через тимчасову втрату працездатності. Приміром, не вийшли на роботу після лікарняного, якщо тільки ви не втратили працездатність через виробничу травму або особливості вашої роботи. У цьому випадку за вами мусять зберегти місце або ж до повного вашого відновлення, або до встановлення інвалідності. І остання важлива причина, через яку ви можете втратити роботу – це розкрадання майна підприємства, і роботодавець доведе це у суді. Кого ж не мають права звільняти? Тут список короткий. Закон забороняє звільняти вагітних, самотніх матерів, батьків чи опікунів дітей до 14 років або дітей з інвалідністю. Незаконно звільняти також молодих працівників, для яких це перша робота. Я хочу звільнитися. У цьому випадку процедура звільнення не змінилася, це може бути звільнення за власним бажанням або за згодою сторін. Понад те, якщо підприємство, де ви працюєте, розташоване в зоні бойових дій і існує загроза вашому життю, роботодавець зобов'язаний звільнити вас того дня, який вказаний у заяві. За інших обставин ви маєте письмово повідомити роботодавця про своє звільнення за 2 тижні. Причому ви не обов'язково маєте відпрацьовувати ці 2 тижні, якщо на це погодиться роботодавець, або ж ви звільнитеся через поважну причину. Ви маєте право звільнитися будь-якого дня, якщо працедавець порушив щодо вас закони про працю чи умови трудового договору. Якщо підприємство опинилося на тимчасово окупованій території, тоді для внутрішньо переміщених осіб процедура звільнення досить проста. Для цього вам достатньо подати заяву про звільнення на ім'я роботодавця одночасно із заявою про надання статусу безробітного. Зробити це можна у найближчому центрі зайнятості.